93-я окрема механізована бригада повернулася на Дніпропетровщину після року на передовій. Нині на полігоні у селищі Черкаське, постійному місці дислокації підрозділу, пройшло урочисте шикування. Десятки військовиків отримали заслужені нагороди та відзнаки. Також присутні вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО. Протягом останнього року бригада втратила 20 бійців. Тепер вояки матимуть заслужену відпустку та за місяць знову вийдуть на бойові тренування. Софія Богуцька докладніше.
Бійці вишикувані, нагороди розкладені, родичі не випускають із рук телефони та фотоапарати. Урочистості з нагоди повернення 93-ї бригади розпочинаються із винесення прапора підрозділу. У колони військовиків вдивляється Світлана Макарчук. Жінка чекає із квітами. За кілька хвилин вона зі сльозами на очах рушає вперед, бо там нагороджують її доньку. 21-річна Юлія Бердо понад рік тому пішла на контракт до війська і очолила медроту 93-ї бригади. Нині вона отримала медаль від президента за врятоване життя. Дівчина каже, була масажисткою і спочатку не розуміла, що таке війна. А тепер пам'ятає усіх хлопців, яких довелося рятувати.
У мене був один такий бієць, який був дуже тяжко поранений. І він нічого не говорив, він просто лежав і говорив: я зараз, мені плохо, я зараз буду блювати, і все. А потім виявилося, що в нього все всередині подроблено, тобто, знаєте, ну, тобто. Його вдалося врятувати? Так, звісно, іноді просто, тобто, прокидаєшся вночі від того, що тобі сниться те, що ти робиш, да, те, що ти надаєш допомогу. Насправді це є трохи страшно і моторошно.
Мама Світлана каже, Юля ні з ким не порадилася і сама вирішила йти на службу. Жінка пишається донькою.
Обязана, вона проходила комісію, я їй сама кажу, ну піди пройди. І вона пішла, я не знала, що вона, я до останнього не знала. А потім вже, як вже вона вже від'їжджала, я пішла її проводжати. Ото так, вона від мене скривалася. Донька жива, здорова, пишаюся, гордість переповнюють емоції. За нею дуже рада. І за всіх бійців, що повернулися.
Подані на найвищі державні нагороди і розвідники 20-го окремого мотопіхотного батальйону, який нині у складі 93-ї бригади. Це ті хлопці, що 24 червня в районі Бахмутської траси виявили та знешкодили диверсійно-розвідувальну групу під керівництвом капітана Збройних сил Російської Федерації Олександра Щерби. Він та снайпер були ліквідовані у ближньому вогневому бою. Ще четверо диверсантів затримані. Один з них – російський військовик Віктор Агієв. Операцію здійснили 18 українських бійців.
Всі були в їхній формі. Спеціально для цього закупили. І коли сказали «бросай зброю», його слова були: ви що тут, офігели? По словам живого бойовика з Російської Федерації, він оцінив дії наших Військовослужбовців дуже високо сказав, що ваші підготовлені набагато лучше, ніж наші.
Зустрічати своїх побратимів по бригаді прийшов і 47-річний Владислав Сологуб. Чоловік ще у 2015-му пішов добровольцем до військкомату. Того ж року у червні під Опитним отримав поранення від розриву танкового снаряду, яке лікує і досі.
Був на цьому лагері, ще ми також у палатках проходили навчання, а потім попав у Опитне, селище Опитне під Донецьким аеропортом до взводу гранатометників. Вони там зараз стоять, мої хлопці, з ким проходив.
Обіцяла бути на урочистому шикуванні і легендарна медик Степанівна. Жінка була начальником волонтерського медично-стабілізаційного пункту на передовій у Пісках, потім у Кримському. Працювала з усіма добробатами та з 2015-го з 93-ю бригадою. Каже, пам'ятає порятунок усіх важкопоранених бійців.
Пригадую Фалю. Ми веземо, у нього кровотеча, по два жгути на кожній нозі, і я бачу, що мені залишилося там дуже трішки до Селідова. Я не можу, я все спать хочу. Я кажу: "Фаля, співай, Фаля, співай". А він: "Я не вмію петь". А я йому, я навіть не задумалася тоді. Я йому кажу: "Співай ла-ла-ла". І ми як розсміялися. І оцей підйом адреналіну, оце настрою, і я його довезла.
Більше року бійці 93-ї бригади виконували завдання на Луганському напрямку. За цей час формування втратило 20 військовиків. Комбриг каже, у зоні АТО хлопці гідно тримали позиції та просувалися вперед.
Останній рік ми знаходились на Луганському напрямку, такі населені пункти, як Кримське, як Трьохізбенка, Новотошківка, Жолобок, де противник провокував. Ми вийшли практично на Бахмутську трасу на 1,5 кілометра. Вперед. І тільки вперед.
В оперативному командуванні «Схід» 93-ю бригаду називають однією з кращих. Протягом останніх 3 років війни вона знаходилася практично на всіх важливих напрямках проведення АТО.
Одна із більш мотивованих бригад, у них дуже багато людей, які прийшли добровольно і виконують завдання в підрозділах бригади. Бригада бойова, особовий склад професійно підготовлений добре. Зараз планово вона вийшла на відновлення боєздатності, де буде удосконалювати своє професійне майстерство.
Зараз бійці відпочиватимуть і за місяць знову стануть до служби. На них чекають інтенсивні військові навчання під керівництвом натовських інструкторів. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.